Підробка проїзних документів у громадському транспорті Вінниці набирає масштабів. У Вінницькій транспортній компанії зазначають, що лише в жовтні цього року було виявлено вже близько сімдесяти випадків порушення правил проїзду. В комунальному підприємстві розповідають, одні шахраї підробляють документи для себе, інші взагалі розповсюджують їх цілими партіями. Такі квитки зазвичай вдвічі дешевші, тому люди на це і ведуться. Пан Анатолій показує шість проїзних за вересень, і лише один із них справжній, проте на око відрізнити його надзвичайно важко, розповідає про збитки через порушників.
двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Це такі збитки були спричинені нашому підприємству.
Вже декілька місяців працівники Вінницької транспортної компанії та муніципальної поліції проводять перевірки на виявлення фальшивих проїзних. Ми вирішили долучитися. Вінничани на контролерів реагують по-різному, хтось відразу пред'являє документи, а хтось не поспішає. Хоч цього разу пасажира з підробним посвідченням і не вдалося спіймати, проте зайців було чимало.
Ну, зараз платіть шістдесят гривень штраф. Документ повинен бути завірений, а це просто бумажка. Сказати, що вибачте, в мене немає, це так краще.
Пані Ольга працює у транспортній компанії майже двадцять років. Вона одна з небагатьох, хто відразу може визначити підробку.
В справжньому е, проїзному бумага натуральна, а в підробному вона фотобумага, вона липне до рук. Ще підробки. Тут, де е, з- е, стоїть е, рік дві тисячі шістнадцятий, це як защитний. Він е, в справжньому е, йде як металікою, блестящий як металікою. В підробці він йде просто сірий, так як видно, як е, зроблена ксерокопія. Ще видавлена е, голограмка. В підробному вона просто зверху наклеєна, а в натуральному воно йде прямо вдавлене туди в саму основу.
Багатьох пасажирів цікавить, чому саме муніципальна поліція ходить з контролером.
Ми попробували працювати з територіальною поліцією, але у нас нічого не виходить, тому що у них свої завдання, вони походять з нашими трошечки, а потім йдуть на роботу свою.
В транспорті реагують на перевірку документів по-різному, агресивно, тому муніципальну поліцію залучили в зв'язку з забезпеченням громадського порядку.
Найцікавіше те, розповідають перевіряючі, що роблять і збувають підробні проїзні не лише соціально незахищені громадяни, а навіть дружини банкірів та працівників ем ве ес.
Підробні квиточки продаються скрізь. Скажімо так, що ми ловили і в банках.
За підробку проїзних передбачена відповідальність за сто тридцять п'ятою статтею Адміністративного кодексу України. Виготовлення з метою збуту, збут або використання завідомо підроблених квитків та інших проїзних документів передбачає штраф від тридцяти до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
За усіма зверненнями муніципальної поліції з приводу виявлення підроблених проїзних документів, поліції відкриті кримінальні провадження. За використання завідомо підробленого документа передбачена кримінальна відповідальність відповідно до частини четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. І такі, таке правопорушення карається від штрафу до двох років обмеження волі. Наразі документи проїзні вилучені і відправлені для проведення експертизи.
Експертизу проїзних проводять у Вінницькому експертно-криміналістичному центрі.
Підробляють в більшості випадків, звичайно, за допомогою кольорової оргтехніки. Було надано п'ять проїзних документів за вересень, які зовні не відрізняються від справжнього. Невідповідність паперу видна в ультрафіолетових променях, невідповідність в інфрачервоних променях. У фальшивці номер зникає, у справжньому документі номер залишається.
Проте спеціалісти зазначають, купуючи квиток вдвічі дешевше та ще й не в спеціалізованих місцях, а з рук, людина завідомо розуміє, що документ не справжній. Чимало вінничан схильні до думки, що пасажири почали брати підробні проїзні через підвищення цін на проїзд, а фальшиві значно дешевші. На кожному проїзному вказано, що підробка, виготовлення з метою збуту, збут або використання підроблених документів карається по закону. Радимо зважати на це, адже ціна відповідальності за злочин значно вища. Віта Омельчук спеціально для Vlasno info.